А наша мандрівка продовжується, і цього разу ми поїдемо по запланованому маршруту Сколівські Бескиди. Заїдемо в Пилипець, відвідаємо безліч водоспадів і навіть погуляємо по скелі Тустань. Пунктом нашого призначення був національний парк Сколівські Бескиди, що займає велику територію у Сколівському, Турківському та частково Дрогобицькому районах Львівської області та охоплює частину басейнів річок Стрий та Опір. В парку дуже чистий і старий ліс. Сухі гілки, які зазвичай йдуть на багаття, тут лежать на землі і покриваються мохом, від чого усі галявини виглядають дуже таємничими і недоторканими.
Мабуть, тут є грибочки. Треба знайти. Все. Ми прийшли сюди до Національного природного парку Сколівські Бескиди. Рекомендую сюди прийти, подихати свіжим повітрям, прогулятися. Тут відчуття природи.
Відчуття в этом парку таке, що на тебе зараз хтось дивиться, і це ведмідь, і він зараз вискочить.
Точно?
<laughs> Да. Все таке дика природа буяє, різнотрав'я, воздух просто такий легко все дихати.
На території національного парку функціонує велика кількість туристичних баз, санаторіїв, пансіонатів та приватних садиб, орієнтованих на екотуризм.
Ледяная вода.
Ледяна?
Да, джерельна.
Купаються.
Она ж мінеральна.
<laughs> Молодці.
Тут практично немає промислових підприємств, тому місця відрізняються дивовижною природою та кришталево чистим цілющим повітрям.
Велика гарна ожина. Дуже смачна, солодка. Ось тут обірвала. Ось.
Сколівські Бескиди – це багатство Карпат. У заповіднику ще багато унікальних місць із первозданною природою, дивовижними рослинами та барвистими водоспадами. Це варто побачити.
Вона якось так тут цікаво очищається.
Ще однією туристичною пам'яткою в Україні є Кам'янський водоспад, який знаходиться в межах Сколівських Бескидах. Біля водоспаду є розваги для любителів покататись на тарзанці, а також ціла купа маленьких магазинчиків із сувенірами та кафе. Власники, як тільки бачать туристів, починають ласкаво запрошувати до себе поїсти грибної юшки чи випити кави. До речі, на пропозицію щодо юшки я дуже раджу погодитись. Вона тут надзвичайно смачна, а якщо погода дощова і холодна, то ця страва ще й добре зігріває.
Сергій знімає краєвиди вам. Водоспад Кам'янка.
Водоспад Кам'янка знаходиться на одноіменній річці Кам'янка. Це понад 8 кілометрів від Сколи. Цю відстань можна подолати як пішки, так і на велосипеді. Людей біля водоспаду не дуже багато, особливо вранці. Можна робити селфі в будь-якій точці оглядового майданчика. Зовсім поряд із водоспадом є невеликий підйом до Журавлиного або Мертвого озера.
Що, Юлька?
Ну, озеро <laughs> Журавлина, так?
Йдемо на озеро? Мертве.
Як мертве.
Ну, воно, да, журавлина називається, але в скобках написано мертве. І оце нам вон туди наверх подимати.
Мертве.
Так під 45 градусів десь туди наверх іти. Йдемо. Написано 350 метрів до озера.
Так що будьте готові, що треба підніматися.
Але ліс тут гарний.
По-моєму, я не готова підніматися. Сергій, ти готовий?
Треба
Я надіюсь, воно того варте вам показати.
і самим подивитися. Ми тут перший раз.
Тому...
Тому наші враження будуть такими самими, як і ваші. А де поруч і далі?
А поручні закінчуються. <laughs> Це було не все. Тепер ходьба з перешкодами.
Мертвим його називають через високий вміст сірководню, тому вода має характерний чорний відтінок і в ній майже нічого не живе. Неправильна овальна форма, темна як ніч, але достатньо прозора вода і бульбашки, що постійно піднімаються до поверхні. Таким ви його побачите Журавлине озеро. Дивні властивості озера та його аномальний образ надають казковий містичний вид. Місцеві дуже довго його оминали, але зараз це є ще одна туристична місцина серед туристів із всіма вказівниками та промаркованими стежками. Спускаючись з озера та переходячи дорогу, можна побачити водоспад Верхньокам'янка. Це від 500 метрів від попереднього водоспаду. Висота приблизно 3,5 метри. Він є більш пологий і утворений з гірського хребта.
Тут такі скелі.
До речі, повз Журавлине озеро дорога веде до вершини гори Ключ з масивними скельними утвореннями та мальовничим видом згори.
От джерело, так називаємо живої води. Трохи попили.
Так, тут написано, що навіть благословили оці монахи Василини джерело. Ну, воно священне тепер.
І є скриньки для пожертв. Хто бажає, можете пожертвувати.
А ми рушаємо далі, і наступний пункт нашого маршруту – це мальовничий водоспад Шипіт, що розташований на північних схилах полонини Боржави вже Закарпатської області. Тому шлях туди буде не коротким, і ми по дорозі заїдемо у наше улюблене місце на чашечку смачної кави, що є у Воловецькому районі.
Кажи.
Ми знаходимося в улюбленому нашому місці, де ми завжди зупиняємося, як приїжджаємо повз. Це кафе «Схили Боржави».
Схили Боржави.
Вот вони такі, це з тильної сторони.
Це наше найулюбленіше місце, де ми зупиняємося завжди випити горнятко кави і подивитись на ці краєвиди неймовірні, бо тут вони дуже гарні.
А зараз ви їх побачите так, як ми їх бачимо.
Кафе «Схили Боржави». Візьміть на замітку, адже тут класні види на гори, порції великі, ціни помірні, є місця на вулиці та всередині.
А ще круті гойдалки, де можна погойдатись та зробити фото з чудовим фоном позаду.
Ще одне місце вам порекомендуємо для фото. Це перевал. Ось можете подивитись, як тут гарно.
Цей перевал знаходиться на межі Львівської та Закарпатської області. А ми рушаємо далі, в сторону Закарпаття, на водоспад Шипіт, що знаходиться в Міжгірському районі біля села Пилипець, де ми вже його показували у влозі «Краса Карпат зачаровує».
Що казати?
Що в нас
Ну, камни даром не проходят.
пустило колесо по дорозі на водоспад Шипіт. Ну, таке буває в Карпатах. Треба мати запасочку, однозначно. Надіємось, нам компресор допоможе цю виправити ситуацію. Ось таке буває в Карпатах.
И
Як настрій?
боевой. Мон, бач?
Дирочка, так?
Да.
Да, чого ти її? Так, треба, значить, нам на СТО. Накачали, перевірили, зрозуміли.
Угу. Десь.
Ще й почався дощик. В Карпатах тут це нормально. Тоді з собою треба мати різну одежу. І з рукавом, і без рукава. Колесо ми підкачали, але проблема лишилась. Тому знімаємо колесо. Слухай, Сергій, я десь це все бачила вже.
Да, это было на Кипре. По-моему, в третьей частині.
По-моєму, в третій частині ми переглянемо вдома. У нас вже таке було. Ми теж пробили колесо, їздили на шиномонтаж. І, по-моєму, те саме праве заднє. Щастить нам так. Сергій, ти молодець.
Угу.
Завжди в запасі майте гуму з собою.
Гума допоможе вам в будь-якому випадку.
І це не реклама. Пішов дощик маленький. Хоча не обіцяли.
І стало свіжо. Ми біля Шипота. Сьогодні неділя. Людей дуже багато. Ціна входу на Шипіт 20 гривень. Дорослий, дитячий 10. За особу. Два дорослих. Да? Билет на вход не дали.
Так і записали. Так, якась при вході кафешка. Минулий рік не було.
Відкрив.
Побудували.
Да.
Сувенірні лавки.
Продається домашня чорниця, малина, суниця, вина, закрутки варення,
Так, ну що, давай всі пообідаємо.
шашлички. Так, треба пообідати.
Ти на приколі.
О, погримує.
Тут будемо чи далі?
Да, тут нібито, да, грибна юшка? А,
Що? А місця є?
є місця?
Тут дві грибних юшки. 2 по 0,3. А є у вас щось кава чи... Є у вас кава, да? Да, два американо. Да.
На Шипоті дуже смачна грибна юшка. Рекомендую прийти сюди і її спробувати.
Юшка, яка порекомендувала Юля, тут в Карпатах дуже смачна. Особенно на Шепоті. Так що вам рекомендую. І недорого. Ну, правда, ми в такому не в ресторанному закладі, но советую сюди відвідати, тут є своя атмосфера місцева.
Смачного!
Дякую.
Як і більшість подібних, це місце вже досить окультурене. Яскрава соковита зелень, гул водоспаду, свіже повітря – все це щорічно приваблює туристів, яких тут повно. Тому усамітнитись наодинці з природою вряд чи вдасться тут.
Місцеве місто із камней росте. Пару років назад воно було маленьке. А зараз тут цілі строєння, будівлі.
Візьми камінчики, зроби свою лепту.
Давай.
Це від мандри поруч. Так, не валяй, гарненько. О, супер. Ми теж додались до цього.
До самого водоспаду веде стежка, яка проходить вздовж неширокого гірського струмка і є продовженням водоспаду. Також можна піднятись на гору і піти лісовими доріжками. Водоспад Шипіт – це те місце, яке не хочеться покидати. Нереально гарний і чарівний потік води, бризги якої ніби з'єднують із природою. Щоб усвідомити всю величність цього водоспаду, його обов'язково потрібно побачити на власні очі, оскільки жодне фото цього не передає. Єдиним недоліком можна назвати лише великий потік туристів, який не завжди швидко рухається та дає зробити це саме фото на згадку.
Сьогодні багато туристів, всі фотографуються на таких краєвидах. Ідемо з Сергію теж сфотографуємось. Так, Сергій хоче фотографію інстаграмову. Заліз наверх, щоб зробити гарні відосики. Дуже шумить. Здається, водопад Шипіт, але сьогодні гуркотить. Ну що там?
Водопад.
А ми не прощаємось, тому в завершальній частині буде наступне.
Піднімаємося потихеньку до водоспаду Сопіт.
Хто захоплюється скелями, раджу приїхати сюди. Надіюсь, вам сподобався наш канал і наші мандри по Карпатах. Чекаємо вас усіх, підписуйтесь, ставте лайки.